Привіт! Якщо ви шукаєте ідеальний планшет, який не буде занадто великим для ваших рук, легко поміститься у вашій сумці та не буде надто обтяжувати вашу поклажу під час подорожі, найкращим вибором стануть восьмидюймові моделі. Якщо ж на додачу він також буде захищений від води і пилу та стійким до екстремальних умов, то взагалі супер! Є гарна новина. Усім цим вимогам відповідає планшет Ulefone Armor Pad. Разом з планшетом до нас на огляд потрапило декілька цікавих аксесуарів, які можна придбати окремо, але про них поговоримо пізніше. Почнемо одразу з розпакування. Коробка виконана у традиційному для захищеної серії гаджетів Ulefone стилі. В коробці, окрім самого планшету, можна знайти інструкції, скрепку для відкривання слоту під сім-картку, ю ес бі Type-C кабель та вісімнадцятиватний блок живлення. Це, в принципі, все, що стосується комплектації, тож давайте розглянемо детальніше сам планшет. Перші враження: корпус планшета достатньо зручний та компактний, незважаючи на те, що це захищений пристрій. Як на мене, діагональ екрану вісім дюймів – це найкращий компроміс між зручністю використання та величиною екрану. Armor Pad має корпус, виготовлений з надзвичайно міцних матеріалів та посилені прогумовані кути для ще кращого його захисту. Задня панель виготовлена з полікарбонату та має приємну на дотик текстуровану поверхню, яка забезпечує надійне утримання гаджета в руках. До речі, планшет настільки компактний, що ви навіть можете використовувати його як мобільний телефон, якщо, звичайно ж, ваші смаки настільки специфічні. На правій бічній панелі розташована додаткова кнопка помаранчевого кольору, на яку можна призначити запуск якогось застосунку або функції планшета і потім активувати їх одним натисканням на клавішу. Під нею розташувалась кнопка живлення. На протилежному боці розташовані клавіші регулювання гучності, два отвори для тримача та універсальний порт U-Smart, який забезпечує сумісність з ексклюзивними пристроями Ulefone. На нижній частині корпусу під гумовою заглушкою розташовані три і п'ять міліметровий роз'єм для навушників та порт ю ес бі сі. Поруч один з двох стереодинаміків, другий з яких, відповідно, на протилежному боці корпусу. Поруч з ним універсальний слот для сім-карти та картки ес ді, який дає змогу встановити карту пам'яті з максимальною ємністю до двохсот п'ятдесяти шести гігабайт. На задній панелі знаходиться модуль тринадцятимегапіксельної камери зі світлодіодним спалахом. На передній панелі розташувався компактний восьмидюймовий екран із роздільною здатністю тисяча двісті вісімдесят на вісімсот пікселів, частотою оновлення шістдесят герц та співвідношенням сторін шістнадцять до десяти. Над ним п'ятимегапіксельна камера для відеодзвінків, розмовний динамік, датчик наближення світла та світлодіодний спалах. Щодо самого екрану, то він видає дуже непогане зображення та має достатню яскравість для використання поза приміщенням у сонячні дні.
Матриця тут ай пі ес, отже, кути огляду більш ніж хороші, а кольори природні та не перенасичені. Ulefone Armor Pad чотири працює на чіпсеті MediaTek Helio джі двадцять п'ять з тактовою частотою до два і нуль гігагерц. Він має вісім ядер та графічний прискорювач PowerVR джі і вісімдесят три двадцять. Оперативної пам'яті в планшеті чотири гігабайти, а вбудований накопичувач має обсяг шістдесят чотири гігабайти. Його обсяг можна розширити за допомогою картки microSD, щоб зберігати більше фотографій, відео та робочих файлів. Щодо комунікаційних можливостей, планшет підтримує роботу в мережах чотири джі ел ті і, має Bluetooth п'ять і два та дводіапазонний Wi-Fi п'ять. Armor Pad працює на базі найновішої версії чистої операційної системи Android дванадцять і вже має передвстановлені всі додатки та інструменти Google, які допоможуть вам в роботі або ж дають змогу підготувати планшет до використання вашою дитиною. До речі, саме ця модель може бути непоганим рішенням в якості першого дитячого планшета, адже його компактний розмір та стійкість до всіляких негараздів в цьому варіанті використання стане беззаперечною перевагою. Щодо стійкості та захищеності, планшет отримав сертифікати ай пі шістдесят вісім та ай пі шістдесят дев'ять ка, що вказує на його здатність витримувати занурення у воді на глибину до півтора метри впродовж тридцяти хвилин. Крім того, він пройшов тестування на відповідність військовому стандарту міл ес те де вісімсот десять аш, який оцінює довговічність пристроїв в екстремальних умовах. Ці сертифікати та випробовування демонструють, що цей планшет розроблено для роботи в складних умовах і в різноманітних екстремальних ситуаціях. Автономність пристрою забезпечується акумулятором ємністю сім тисяч шістсот п'ятдесят міліампер годин, для повної зарядки якого потрібно приблизно дві з половиною години. Потужна батарея дає змогу планшету працювати до чотириста сорока годин у режимі очікування, сорок одну годину в режимі розмови або чотирнадцять годин перегляду відео. В повсякденному житті це дає змогу працювати з планшетом декілька днів у режимі помірного використання. Камера для планшетів, безперечно, не найважливіша опція. Вона може стати в нагоді, коли вам потрібно, наприклад, швидко зробити фото чи відео під час роботи, а смартфона під рукою немає. Результати роботи камери Armor Pad ви можете бачити на своїх екранах. Як на мене, зважаючи на те, що це захищений планшет, в умовах достатнього освітлення його камера досить непогано впоралася зі своїми завданнями. По характеристиках самого планшета в мене все, і зараз поговоримо трохи детальніше про аксесуари, які здатні розширити функціонал та зручність використання планшета. І почнемо з ось такого тримача підставки. Він поєднує в собі функції ручного ремінця та підставки, призначений для зручності та комфорту під час використання планшета в якихось робочих процесах, де вам буде потрібна вільна рука, або ж при роботі за столом. Його ергономічний дизайн забезпечує легкий хват і керування однією рукою, а можливість повороту екрану на триста шістдесят градусів дає змогу взаємодіяти з пристроєм у будь-якому положенні. Довжина наручного ременя легко регулюється під ваші потреби, а фіксована платформа надійно утримує планшет на місці.
Перейдемо до аксесуарів, чи то краще сказати інструментів, які вимагають підключення до планшету через роз'єм USmart. Завдяки цьому шестиконтактному інтерфейсу ви можете легко підключити, наприклад, ось такий цифровий мікроскоп USmart сі нуль один і отримати чітке зображення, наприклад, якоїсь мікросхеми, яку потрібно відремонтувати на екрані свого восьмидюймового планшета. І це точно буде зручніше і ефективніше, ніж напружувати очі, використовуючи якесь збільшуване скло. По суті, це одномегапіксельна камера, яка вміщена в корпус з колесом регулювання кратності збільшення та фокусування, діодним підсвічуванням та двома кнопками, одна з яких дає змогу швидко перемикатися між зумом один і три, два і три ікс, а друга робити знімки короткими натисканнями чи розпочинати запис відео при довгому натисканні на цю кнопку. Яскравість підсвічування регулюється за допомогою колесика на кабелі. До комплекту постачання мікроскопа входить також підставка, інструкція, викрутка, два гвинти для фіксації на роз'ємі, один з них запасний, та калібрувальна лінійка. А як вам таке? Камера нічного спостереження Ulefone Night Vision Camera. На відміну від двох попередніх девайсів, вона має роз'єм Type-C, а отже сумісна з усіма пристроями, які мають операційну систему Android сім крапка нуль та вище, з роз'ємом Type-C та функцією о ті джі. Камера має інфрачервоне лед підсвічування, завдяки якому вона, власне, і може працювати вночі на відстані до п'яти метрів від об'єкту зйомки. Керувати яскравістю підсвічування, перемикатись між режимами нічної та кольорової зйомки можна з пульта, який знаходиться на кабелі. Довжина кабелю два метри. Камера має рівень захисту від води та вологи ай пі шістдесят шість, а отже її можна використовувати під час дощу, туману чи інших несприятливих умов. Так, з камерами завершили. Лишився ще один аксесуар, цього разу більш традиційний для гаджетів – Bluetooth-колонка Ulefone U-Magnet Sound Duo Black. З характерних її особливостей варто виокремити наявність магніта, з допомогою якого колонку можна кріпити до будь-яких металевих поверхонь, або ж навіть не металевих. Для цього в комплекті передбачені самоклеючі металеві кільця. Також колонку можна використовувати в якості тримача для пристроїв, які підтримують технологію MagSafe, таких як iPhone дванадцять, тринадцять, чотирнадцять або з магнітними чохлами. Колонка має компактні розміри, потужність три вати та синхронізується з пристроями по Bluetooth п'ять нуль. Дві такі колонки можна об'єднати в стереопару та насолоджуватися стереозвучанням. Вбудований акумулятор ємністю чотириста двадцять міліампер годин забезпечує пристрою до десяти годин роботи. Фух, перелік аксесуарів завершився. Підведемо підсумки по планшету. Ulefone Armor Pad може похвалитися витривалою батареєю, високоякісними матеріалами виготовлення, та хорошим для свого класу пристроїв дисплеєм. Також він працює на новій операційній системі Android дванадцять, а завдяки фірмовому інтерфейсу uSmart його функціонал можна розширити ледь не до нескінченності завдяки великій кількості аксесуарів та інструментів, які виробник пропонує придбати окремо. Хоча це може бути і не найсучасніший пристрій в плані продуктивності, але він здатний підвищити корисність вашої праці навіть у важких умовах. На цьому у мене все. Дякую вам за перегляд. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та писати коментарі. Бережіть себе, па-па!